Мої вітанечка. Сьогодні зробили мені один подгончик. Хочу похвастатись вам. Короче, подогнали мені набор ножів. Ну, кухонних. Ну, такі прикольні ножики. В общем, дивіться. От такий от комплектик ножів в такому шкіряному чехлі йдуть. Три ножика. Ось такий перший. Ось такий другий. І такий от топорик. В общем, вот такий от класнючий комплектик мені подогнали. Зараз планую його відправити на заточечку і хочу дещо переробити в цих ножах, тому що мені не зовсім зручний оцей куток. Хочу його отак от зрізати, тому що, ну, не зовсім така удачна форма клинка, тому оцей от куточок хочу трошечки переробити. І буде дуже-дуже класний такий комплектик. Що скажете?